Вас вітає авторинок CarPark. Друзі, у нас продаж від власника. Дивіться, отакий от красунчик Renault Megan дві тисячі дванадцятого року. Телефончик буде під відео. К дев'ять К дизельочок, шестиступка, передні задні парктроніки. Ось, будь ласка, кому, кому важко подивитися під відео, фіксуйте телефончик ось тут. Із всіх нюансів тільки ось порожик домкратом дядька піддавив, але сам все виправив. Як бачите, у нас складання зеркал, така приємна комплектація, релінги, ціленький дах. Пішли по салону гулять, будь ласка, картки, пасажирські місця, килимочки, торпеда, все ціленьке, як бачите, резиночки всі ці на місці. Так, задній рядочок, вон він код. Розвернути, подивитись потім. Всі підголовнички на місці. Дверцятка. Ну і режим не буде, то що це ж француз, а це оцинковочка, друзі. Тут не буде вам ніякої ржі. За це ж і полюбляють меганчики. Будь ласка, поличка на місці. Вон, дядька все розклав, щоб ви бачили, як все тут розташовано. Будь ласка, з цієї сторони. Стопачки всі в зазорчиках, ніяких там перекосів немає. Давайте глянемо цю сторону, будь ласка. Резинки, дверні проєми. Ну і головне, пішли до водія. Так, у нас чотири склопідіймача, як я казав, складання зеркал, там підігріви. Салончик такий трошки підхімчистий треба було б. Як на мою думочку, так все ціленьке. Мультикермо, як завжди, датчик дощу світла, ось круїз, керування навігацією, шестиступка, вон дисплейчик вам, двозонний клімат. Так, і пробіг у авто. Давайте я сяду. Дядька руль викрутив. Вон, бачите, двісті тисяч пробігу. Торпеда вся цільохонька. Ну і опа! Йдемо дивитись сам двигунчик. Машинка, до речі, вся обслугована. І ГРМ, і фільтра, масла. Друзі, все зроблено. Ось, будь ласка, ось він на сто десять коней. Будь ласка, стакани, підкапоточка, фари. Будь ласка, друзі. Так що, хто бажав собі такого сіренького меганчика, нагадую, це дванадцятий рік, вся обслугована. Е, дизельочок, шестиступочка, ну як потрібно, щоб все було меганчика. Цінничок у цієї красуні у власника сім тисяч сто. Телефончик під відео, так що телефонуйте, і людина чекає на зустріч, можливо, саме з вами.